Зліт, посадка — це такі найкритичніші фази насправді. І дійсно найбільша вірогідність того, що щось станеться, і найменше часу на прийняття рішення в тебе якраз на етапі злету та посадки. І тому зліт і посадка, відмова двигуна, якісь там проблеми з шасі, наприклад, якісь там ще інші штуки, щось там заклинуло десь, відмовила гідросистема і так далі. Ми це все тренуємо. Шасі не може відмовити, воно може заклинити в якомусь положенні, тобто або там не випуститися, або не прибратися, наприклад. Якщо шасі не прибирається, то ми спалюємо паливо, якщо його багато, тобто це знову ж таки процедура така для безпеки, щоб в паливних баках залишалося якомога менше під час там аварійної посадки. Якщо у нас проблеми з шасі, це вважається, посадка вважається аварійною. Хоча насправді, якщо воно заклинуло повністю в відкритому положенні, ти просто посадиш літак, як зазвичай. Летіти не можна, знову ж таки, по тій причині, що це дуже великий супротив додатковий, і в тебе твій розхід палива буде набагато більший, ніж в тебе запланований. Тобі просто, скоріш за все, не вистачить палива долетіти до пункту призначення. 90% із 100 з такою відмовою будуть сідати на аеродромі злету або на запасному, який там для злету. Якщо не відкриваються шасі, не випускаються, тобто в нас є дублююча система, ми можемо випустити шасі механічно. Тобто просто ти відкриваєш в підлозі, є така лючок такий, там є три такі рычажка, і ти просто кожне шасі можеш випустити окремо. У разі, знову ж таки, ну, я не знаю, це, мабуть, що дуже мало таких історій, коли прям взагалі от воно заклинуло, і навіть це не допомагає, прям взагалі все хана. Тоді ми сідаємо на живіт, belly landing. Знову ж таки, це досить така без шасі, просто на пузо. Досить специфічна посадка, досить важка посадка, тому що вона, по-перше, виконується на більшій швидкості, ніж ти зазвичай сідаєш. По-друге, це треба зробити дуже обережно. Певна є технологія, як це робити, тому що в тебе також є двигуни, які будуть тертися об землю. Тобто тобі треба посадити літак якомога м'якше і, власне кажучи, розрахувати ще те, що в тебе немає чим тормозити.